Триває ранок надії, далі серйозна тема. І хочеться сказати, що статистика, яка була опублікована у травні цього року, каже, що від початку війни було зареєстровано сто одна тисяча п'ятсот сорок три факти щодо безвісти зниклих громадян. Більшість з них вдалося розшукати. Але все ж таки на момент оприлюднення цієї статистики залишалися зниклими двадцять три тисячі сімсот шістдесят українців. І, скоріш за все, за ці місяці, коли ця статистика була востаннє зібрана, ця кількість зросла. Тому тема максимально актуальна: що робити, якщо втрачаєш зв'язок із рідними, як і де їх шукати. Про це говоримо із адвокаткою в нашій студії Вікторія Шавгулідзе з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку. Як ви себе почуваєте? Як ваш настрій?
Е, чудово сьогодні, чудовий ранок, погода нас просто дивує, е, затишно, спокійно і <laughs> так,
Це правда.
Тепла осінь,
Угу.
так, так.
правда, у нас сьогодні?
Добре, що є радісні так моменти, хвилинки, які ми можемо зловити цієї осені в таких умовах, в яких живемо.
Так, так.
Важливі теми підіймаємо. Вчора ми говорили про військовополонених. Саме якщо наш, наші родичі, хтось із військових потрапляють в полон, зникають безвісти, алгоритми дій. Сьогодні хочемо проговорити про всі категорії, так, бо зникає дуже багато цивільних людей, особливо в зонах, де тривають активні бойові дії. Наскільки багато людей зараз шукають своїх втрачених родичів на території України і зазвичай з яких причин втрачається цей зв'язок?
Ви знаєте, причини бувають різні. Е, я можу підтвердити, бо також ознайомилася з цією статистикою, яку ви озвучили на сайті Міністерства внутрішніх справ, але ми маємо надію, що буде покращення цієї ситуації в зв'язку з введенням у дію реєстру зниклих осіб за особливих обставин.
Угу.
Наразі він наповнюється, люди подають туди заявки про включення, пошукові групи також збирають інформацію. І найближчим часом, я думаю, ця база буде сформована, і ми будемо більш-менш розуміти, яка точна кількість осіб, хоча б приблизно, так, знаходиться безвісті відсутнім. Ну, тут виникає таке питання, що е, не всі особи підпадають під дію цього закону. Е, тобто є зниклі безвісті, да?
Угу.
Закон розділяє їх, і є зниклі безвісті за особливих обставин.
А що це за особливі обставини?
Угу.
Особливі обставини – це, е, їх виділено за законодавчою нормою чотири, е, це військовий стан, воєнні дії, Тимчасова окупація певних територій України та надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру.
Угу.
Виключно за наявності цих обставин особа підпадає під цю категорію зниклих осіб за особливих обставин.
Угу.
Але чому так трапилося? Бо закон про правовий захист зниклих осіб за особливих обставин статтею вісімнадцятою у пункті два три нам визначив два терміни реалізації статусу особи і визнання її зниклою безвісті. І, виходить, закон надав нам можливість перебування особи в статусі просто зниклої особи чотири дні.
Угу.
Мгм.
Після того, як її вже внесуть в реєстр, вона вже набуде статус правовий особи зниклої безвісті за особливих обставин.
Угу. А які взагалі от бувають дійсно причини того, що ми втратили зв'язок? Ми розуміємо, що от і триває війна, тому от нам дві категорії точно підпадають, так? Тобто воєнні дії, а також окупація, окупація тимчасова наших українських територій.
Так.
Бо ми бачимо, наприклад, там в новинах, що багато людей примусово депортують в Росію, вивозять, да, з окупованих територій, дітей багато.
Дітей багато возять.
Хтось, напевно, гине, так, із цивільних людей і теж потрапляє в категорію зниклих безвісти. Як е, зрозуміти так ось е, цю градацію цих категорій е, і чому ми втрачаємо зв'язок з людьми?
Ви знаєте, наші спеціалізовані органи, в тому числі уповноважений з прав захисту таких осіб, розробили дорожню карту.
Мгм.
І за цією дорожньою картою нам рекомендують, перш ніж почати панікувати, да, звертатися до поліції, до ес бе у, там, до Червоного Хреста, переконатися, що ці особи дійсно зникли. Якщо це наші цивільні особи, то ми маємо зателефонувати нашим близьким, ну, їхнім близьким родичам, колегам по роботі, знайомим, позвонити банально на сто три, перевірити, можливо, людину госпіталізували.
Угу.
Можливо, людина зникла зі зв'язку, бо вона поїхала за кордон і не хоче ні з ким спілкуватися. Так, ну, різні випадки бувають. Якщо це військово зобов'язана чи військовий, то тут вже виникають інші підстави.
Мгм.
Тут командири мають за списками складати перелік цих осіб і повідомляти відповідні Те Це Ка.
Угу.
От. Але ж е, теж бувають різні ситуації, е, активні бойові дії. Е, всі розбіглися в різні сторони, так? Ну, неможливо покинути. Хтось покинув позицію, хтось залишив її охороняти, да? Е, чи хтось отримав поранення і його кудись повезли на лікування, і ну, цього ж ви не знайдете, не командир, не Даже, ну, побратими не знають цієї інформації.
Мгм.
Е, да? Тобто вже ми втратили зв'язок, ми починаємо пошук. У мене, наприклад, була така ситуація, коли людина звернулася за допомогою написати адвокатський запит, щоб отримати відповідь, куди направили особу поранену на лікування. Ми отримали відповідь, ми знайшли, ми знайшли його командира. Але на момент, коли у нас була можливість з ним поспілкуватися, ця особа вже померла. Тобто вже втратились усі контакти для встановлення місця знаходження цієї зниклої особи.
Угу.
Також бувають проблеми примусової евакуації та депортації, які ми не можемо контролювати. Да? У наші волонтери, патріоти нашої країни, да, вони знаходять якісь зв'язки на тій території, шукають і волонтерів, які підтримують позицію України і допомагають знаходити цих дітей, формувати списки на повернення. Да. Також вони допомагають нашим військовим та пошуковим групам знайти полонених осіб. Да? То ми ж здійснюємо обмін полоненими.
Угу.
Тобто виконується колосальна робота. І ми маємо розуміти, що зниклий безвісті, ну, він може бути з різних підстав. Банально, в ході бойової дії пропав телекомунікаційний зв'язок.
Так.
Десь загубилися речі, ну, було відступлення і не могли забрати речі свої. Да? Тобто немає способу зв'язатися з рідними. Але родина потім виходить на зв'язок. І таких ситуацій дуже-дуже багато. Є, знаєте, саме прикре, коли м- родичі починають шукати особу, вважають, що вона зникла, а ця особа просто е, нелегально перетнула кордон
Угу. Угу.
Мгм. Таке теж буває.
України для того, щоб, да, уникнути мобілізації. Її тут шукають, потім через два-три місяці якимось чином через соціальні мережі хтось відписується, що його там бачили на території Польщі чи Німеччини. Ця людина не збирається сюди від'їжджати, але держава вже потратила кошти, людський
Мгм.
Угу.
ресурс, да, тобто,
Тобто вже якщо е, чините, ну, ці дії, то хоч майте совість, скажіть про те, що ви вже виїхали своїм родичам, близьким.
да, да.
Рідним своїм, так.
А ми вчора зазначали, що у випадку з військовими, з військовополоненими або зниклими безвісті військовими, е, за жодних обставин не варто е, публікувати дані в соцмережах, що от допоможіть знайти, от у мене там такий-то, такий-то, або командир, або там якісь ще звання додають, бо це небезпечно для військовослужбовців, які можуть потрапити у полон. Бо росіяни відслідковують цю інформацію також. Як у випадку із цивільними людьми, чи варто їх пошук починати також і через соціальні мережі, чи для них це буде безпечно? Чи знову ж таки може бути маніпуляції від інших людей, що ми знаємо, де ваша людина, дайте гроші і скажемо вам цю інформацію?
Ви знаєте, ризик натрапити на шахрая є кругом, незалежно від того, це військова людина чи цивільна людина. Просто ми робимо виключення завдяки тому, що цивільні особи, скоріш за все, перебувають, да, на мирній території України, і завдяки соціальній мережі ми можемо зробити оголошення про їхній розшук більш загальному колу людей безпосередньо на території України, які, можливо, її бачили і які можуть сповістити наших родичів. Тобто тут загроза є, але вона мінімальна. Ну, скажімо, були такі випадки на практиці, коли особу вважали зниклою, шукали, шукали, не могли знайти, зробили оголошення в соціальній мережі, і завдяки Фейсбуку одна людина відгукнулася, написала, що цю особу знайшли, вона знаходиться в психічно травмованому стані в психлікарні.
Угу.
Розумієте? А в такому стані, ну, людина, вона не пам'ятає ніхто вона, ні де, і не може повідомити своїх родичів. Так, тут це спрацювало. Але питання з військовими, воно дуже критичне. По-перше, ви повідомляєте дані, які, скажімо, можуть носити конфіденційну інформацію. Да? Ви цього не знаєте і завдяки цьому можете, скажімо, допомогти ворогу.
Угу.
Мгм, так, так.
Ну так, ми вчора мали детальну розмову саме про військових. Щодо цивільних, чи є якісь списки евакуйованих людей, чи існують вони у вільному доступі, де ми можемо а, от знаходити цю інформацію?
Ви знаєте, з цим взагалі дуже погано. Тобто евакуація як сама по собі підрозуміває це комплексний підхід. Але станом на зараз, ну, я таких списків не бачила у вільному доступі, які б мали офіційний характер.
Угу.
На сьогодні в певних регіонах, які мають загрозу для населення, військові адміністрації, місцеві органи влади оголошують про евакуацію, і люди за певними телефонами, які розміщуються на сайті, можуть подати заявку про евакуацію. Але списки про евакуацію є лише виключно у тих осіб, які організовують цю евакуацію. Громадські організації, Червоний Хрест. Е- І вони, наскільки от я потрапляла в інтернеті, да, вони всі мають обривки, скріншоти, фотографії цих списків. Тобто якогось цілеспрямованого реєстру на сьогоднішній день не існує. І це створює певні обмеження з пошуком людей, які під час ем, загрози своєму життю, да, були вимушені покинути територію, та ж сама евакуація. Але, наприклад, батько з дитиною сів в один автобус, мати з дитиною попала в інший автобус. Їх розвезли по різним місцям України. Поки ці люди знайдуть собі притулок, поки знайдуть можливість придбати телефон чи здійснити комунікацію, пройде там місяць-два. Да? І Тільки завдяки соціальній мережі, бо ми на сьогоднішній день соціозалежні.
Угу.
М, Так, так, так.
Да, ми можемо, люди зараз дивляться, люди зацікавлені. І знаєте, чому соціальні мережі вистрілюють позитивно в пошуку цивільних осіб? Бо українці дуже відверті, віруючі і добрі люди. Да? Тобто ми, якщо бачимо оголошення якесь про потребу, ми його зможемо робити перерепост, да? Ми можемо обговорити це в себе на сторінці. Це знаходить в наших серцях відклик.
Угу. А взагалі ми маємо якісь е, ресурси, гарячі лінії, якісь сервіси, де можна звертатися з
Угу.
Так.
приводу зниклих безвісти?
Так, звертатися можна до будь-якої організації, вас завжди переадресують за напрямком. Тобто, наприклад, якщо ви звернулися до Т Ц К і вам не видали жодних документів, не повідомили, чи особа ваша зни-, особа, яка зникла безвісті, вам, да, зникла, або е, знаходиться в полоні, е, ви маєте звернутися до С Б У чи до поліції.
Це про військовослужбовців.
Якщо це цивільна особа, то ви маєте звернутися до органів поліції. Тобто не треба боятися телефонувати. На сьогоднішній день ви можете просто зайти на сайт Міністерства внутрішніх справ, і там є окремий розділ про зниклих осіб. Там вказано всі гарячі лінії, на які особа може зателефонувати.
Угу.
До речі, перевагою звернення до поліції на сьогоднішній день є той факт, що законодавець дозволив звертатися з такими заявами не обов'язково родичів, а будь-яких осіб, які стали свідком зникнення цієї особи, і надавати ці заяви по телефону, на електронну пошту чи безпосередньо до конкретного територіального відділу поліції. Ну, тобто у вас немає перешкод для подачі цієї заяви.
Угу. Як бути з тими, хто зникає на окупованих територіях? Там же наші органи не працюють.
Тут дуже важко. В такому разі рекомендую звертатися, по-перше, до Червоного Хреста, бо це міжнародна організація, вона має ресурси для обміну таких особ, як і з нами, так і з ворогом, так і з міжнародною організацією безпосередньо, яка вимагає від Росії надавати все-таки перелік осіб, які попали на її територію, але просто що немає механізму її змусити про це зробити.
Угу. Угу.
Розумієте, є відповідні підрозділи С Б У, якими цими питаннями займаються, є Національне інформаційне бюро, є волонтери, є громадські організації. Але тут дуже велика проблема для з'ясування цих обставин і встановлення фактичного місцезнаходження. Бо якщо ви на початку війни читали повідомлення про захист Маріуполя, да, то там писали, що на місця бойових подій Привозили крематорії мобільні.
Який жах.
Мгм.
Та, тобто спалювали людей, і ми вже не зможемо встановити, які це були люди, як їх ідентифікувати.
Угу.
Ну,
Ну, е, напевно, всі ці моменти якимось чином ми зможемо розбирати вже е, після завершення війни, коли ці території будуть нам підконтрольовані і будемо розбиратися із цим усім.
так,
А поки що ви почули, дорогі глядачі, поради від нашої експертки щодо того, як бути, якщо у вас втратився зв'язок із рідною людиною, особливо в контексті війни. Звертайтеся до відповідних органів державних, до громадських організацій, до волонтерів. Ми знаємо, є багато навіть людей активних, публічних, які допомагають із пошуком зниклих. Наприклад, багато ми знаємо про проєкт Катерини Осадчої «Знайти своїх», і це реально працює, тому не соромтеся, звертайтеся до таких людей.
так.
Ну і, звісно, будьте уважними до своїх родичів, регулярно тримайте з ними зв'язок, щоб ви одразу відчули, якщо щось не так, якщо е, якісь е, зміни відбулися, і нехай всі ми будемо щасливі, всі ми будемо разом, не втрачаємо зв'язок одне з одним. З нами Вікторія Шавгулідзе, адвокатка. Ми говорили про те, як знайти втрачених родичів на території України. Невеличку паузу ми зараз маємо. За декілька хвилин повернемось, продовжується «Ранок надії».